Три, чотири, як мене чути, прийом.
Три, чотири, як мене чути, прийом.
І відповідаєш відповідно. От збоку Сергієнка.
На прийомі чую, розбираю вас добре, прийом.
Ну це, це з середини говорить. Пробуй, нажимай, говори.
Сучасні військові прибори зв'язку, зброя та військовий одяг показали студентам рівненських коледжів.
На маршах, під час активних бойових дій, коли він постійно рухається, бувають випадки, це більше для сил спеціальних операцій.
Їх ознайомили з тонкощами та перевагами військової служби.
Закріпляєш надійно, закріпити треба, щоб вони були прямо на голосових зв'язках, бо будеш чуть-чуть не так лежати, буде помехи давати, нічого не нерозборчива мова буде.
А спритні юнаки приміряли бронежилети, каски, а також взяли у руки справжні автомати. Військовослужбовці переконують, такі заходи організовують щорічно для популяризації військової служби.
Показати їм переваги військової служби, а також запросити на контракт, особливо водіїв. Військова частина потребує водіїв категорії С. Ну і, звичайно, це підняття патріотизму, виховання молоді в рамках військово-патріотичного виховання.
Серед сотні зацікавлених юнаків є й дівчата. Для деяких з них це не просто екскурсія, а ще один крок до мрії. п'ятнадцятирічна Анастасія вчиться на фінансиста, однак після закінчення коледжу планує стати офіцером.
Мене зацікавила сама армія. У мене дід був підполковником, і він завжди любив дисципліну. І оскільки він був дуже хорошою людиною, я би хотіла піти по його стопам. І те, що в мене дівчинка, ну, це не лякає, адже зараз багато дівчат саме працюють в такій сфері, і я б теж хотіла.
Власним досвідом ділилися жінки, які обрали життя військовослужбовця, розповідають про переваги такої професії. Та нині у військовій частині зв'язку їх вдосталь. Кажуть, більше потребують чоловіків.
В службу велика кількість жінок-військовослужбовців. Зараз тимчасово ми не приймаємо на контракт жінок. Вистачає у нас жінок-зв'язківців. Військова частина потребує водіїв категорії С.
Головне, кажуть військовослужбовці, аби молодь усвідомлювала важливість і відповідальність цієї професії. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.